Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про фебуксостат. Отже, фебуксостат – це лікарський засіб, який застосовується для лікування подагри шляхом зниження рівня сечової кислоти в крові. Його дія ґрунтується на пригніченні ферменту ксантиноксидази, який бере участь у синтезі сечової кислоти. На відміну від алопуринолу, фебуксостат є більш селективним інгібітором цього ферменту, тому може ефективніше знижувати рівень сечової кислоти навіть у пацієнтів з легкою або помірною нирковою недостатністю. Препарат показаний при хронічній подагрі, гіперурикемії та у випадках, коли алопуринол не переноситься або є недостатньо ефективним. Протипоказанням до застосування є тяжка серцева недостатність, тяжкі порушення функції печінки, а також підвищена чутливість до фебуксостату або допоміжних речовин препарату. Серед побічних ефектів може спостерігатися підвищення рівня печінкових ферментів, нудота, висипання на шкірі, біль у суглобах під час початку терапії, головний біль або діарея. У рідкісних випадках можливі серйозні алергічні реакції чи порушення серцевого ритму. Ефект від прийому фебуксостату зазвичай настає через два-чотири тижні регулярного застосування, коли поступово знижується рівень сечової кислоти в крові. У середньому препарат здатен зменшити її концентрацію на тридцять-п'ятдесят відсотків в залежності від дози та індивідуальної відповіді організму. Метою лікування є зменшення рівня сечової кислоти до триста шістдесят мікромоль на літр. Для досягнення стабільного результату необхідно дотримуватися рекомендованої схеми лікування, уникати різких перерв у прийомі препарату та поєднувати медикаментозну терапію з дієтою, що обмежує продукти, багаті на пурини. Тим не менше, лікування фебуксостатом слід розпочинати тільки у період після загострення хвороби, оскільки він може спровокувати напад подагри на початку лікування за рахунок зміни рівня сечової кислоти у сироватці через вихід уратів з депо. Але якщо лікування фебуксостатом спровокувало гострий напад подагри, то лікування не відміняють, а продовжують, тільки додають нестероїдні протизапальні препарати. Знеболюючий препарат підбирають індивідуально. Бережіть себе та будьте здорові!